Привіт усім! Перед розіграшем хочу вам показати, як я вчора на стрімі своєму відкрив три кейсики Твіч. І посилання на мій Твіч в описі буде під відео. Також в описі буде посилання на телеграм-канал, де є сповіщення про початок стріма. Тому підписуйтесь на Твіч, на телеграм-канальчик. І дивіться, що ж мені випало вчора, а потім буде розіграш.
Що так хочеш?
Відкриваємо. Відкриваємо кейсики, що ж нам випаде, як завжди, ніхуя. О, фіолочка, галілчик. Піздець, понівечений в боях. Теж піде на розіграш. Ну, фіолочка, так фіолочка. Вже краще. То кейсик, швиденько, кейсик.
Ендомна пуля пробила ногу.
На П дев'яносто двадцять гривень. О, рожеве! <laughs> Бля, бля, май, май, майже без подряпин.
Файно. Або бляха юм.
Та не біда, я продам, мені буде на кейси. <laughs> Скільки? Вже три юмпа мені таких випало за останній час. Статрек. Простий, знову простий юмпик. Норм.
А тобі один кейс окупає.
Е, Сись юмп мені окупає два кейси майже, навіть три.
Два вот той в нижці. І конектор ласт. Давай, їбаш. Давай без голови, без голови, без голови. Візьми пісті, в нього десять хп.
Вибираємо переможців щотижневого розіграшу скінів. Два переможці з минулого тижня. Це в нас буде Вова. І також це буде Land Twist. Так і не відписали мені в особистий телеграм. Хлопці, відпишіться в особистий телеграм, який буде вказаний в описі під відео. Щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно підписатися, поставити вподобайку під дане відео, також написати будь-який коментар під даним відео. Ви вже є учасниками. Всім бажаю удачі. Перше місце Галіл забирає у нас TerrifficSprite. Вітаю тебе. Друге місце Нова Статрек забирає kiro_akatsuki. Третє місце Чопу майже без подряпин забирає чотири екс пі ейч. Господи, що у вас за ніки? Сподіваюсь на перемогу, написав він коментар. Бачите, виграв, друже. Четверте місце ем пе дев'ять майже без подряпин забирає Smolader. Дякую тобі за вчорашній стрімчик, що посидів на стрімі, і за донатик дякую. П'яте місце емочка Статрек Чопа Інгвар забирає. Шосте місце П дві тисячі дістається Ромул. Сьоме місце П дві тисячі дістається Євгену. Переможці, будь ласочка, пишіть мені в особистий телеграм, який вказаний в описі під відео. Скидайте туди відразу мені трейд посилання.
Додайте свій нік в смс-очку, трейд посилання, і я вам відправлю ваші скіни. Погнали дивитися, що я буду розігрувати наступного тижня. Перший скін на розіграш у нас буде Пустельний Орел, Зміїний удар або Дігл, Зміїний удар. Другий скін буде Зевс двадцять сім Тосай. Третій скін Емочка Чопа майже без подряпин. Четвертий скін ем пе дев'ять Nexus StatTrak. П'ятий скін пе дві тисячі StatTrak Міцний зачеп. Шостий і сьомий скін це буде ю ес пі після польових випробувань. Тому, друзі, не забувайте основні умови для участі в розіграші, то є підписка, вподобайка і будь-який коментар під даним відео. В скорому часі планую ще відкрити кейсики. Вибачайте, що так довго, трошки по фінансах важкувато, але я куплю і відкрию більше кейсів трішки, ніж тепер можу випустити там п'ять-шість кейсів, навіщо таке робити, я відкрию відразу там десять-п'ятнадцять. Всім дякую за перегляд, всім удачі в розіграші, до зустрічі!